Шорти мікс першого сорту, вага лотику десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Нам попадається ось така моделька жіночих, це йде тридцять восьмий розмір, вони йдуть такі укорочені, міні-шорти. Наступна моделька ось такі бріджі. Нижче коліна, бренд Only, по розміру я не бачу, що це, я думаю, буде М-ка орієнтовно. Наступне ось такого плану. Розмір тридцять вісім теж. Ось такі. Йдемо далі. Наступні ось такі чоловічі, джинсові. По розміру не пише. Не пише розмір, але я думаю, це десь орієнтовно буде Елька. Наступна модель жіночі. Ось такого плану. Розмір, я думаю, буде емочка. Наступні жіночі легесенькі. Це навіть цілий комбінезончик і навіть з етикеточкою. Дивіться. Ось така гарна ніжно-лавандова моделька. Наступні ось такі лимонні, більшого розміру. Класні. Далі білесенькі. Дивіться, які круті з розочками. По розмірі пише Елька. Наступні атмосфера, тридцять шостий розмір. Ось такі жіночі, білосніжні, дуже класні. Йдемо далі. Далі спортивного плану, це дуже легесенькі, шейн. Ось такі. Наступні <clears throat> бріджики. Ось такі гарно тягнуться. По розміру нічого не пише. Наступна. Ось такого плану, більший розмір, жіночі, теж бріджі. Наступна моделька — це у нас ідуть ось такі капрі, можна сказати. Або велосипедки, будуть нижче коліна. Далі чоловіча моделька класичних, більшого розміру. Е, так. Наступні ще одні чоловічі, а ні, це жіночі. Ось така моделька жіноча, розмір тридцять восьмий. Такі нижче коліна, як бріджі. В цьому це теж бріджі, ось такі. По розміру нічого не пише, але я думаю, М-ка. Наступні ще одні бріджі, більший розмір, це буде вже Елічка, сорок чотири пише. По бірочці. Так, ще одні бріджі, Том Тайлор, до речі.
Не бачу, що по розміру. Ось така моделька. Теж гарно тягнеться, вони йдуть такі еластичні. Наступна чоловіча моделька більшого розміру. Такі. Далі нам попалося для велосипедистів ось цей костюмчик. Ось так виглядає. З м'якою сідушкою. Так, наступна жіноча моделька ще одна. І знову ж таки з етикеточкою. Бренд Boho, великий розмір. Повністю новесенька попалася нам в першому сорті. Наступне Asics чоловічі. Ось такі крутезні Asics. Більшого розміру. Далі ось така моделька. Так, ідемо далі. Чоловічі ще одні. Так, наступна дуже красива моделька жіночих. Ось такі. Так, що у нас ще тут є? Ще один комбінезончик нам попався. Дивіться. Ось такий. Знову бріджі. Так, розмір пише дванадцять. Ось така моделька. Так, знову комбінезончик. Більший розмір. Ось така моделька. Далі бріджі. Ось такого плану. Я вам показую уже цілий лотик. Ось такі чоловічі. Знову джинси більшого розміру. Чуть-чуть вище коліна будуть, або, можливо, нижче коліна. Наступні ось такі легесенькі. Дивіться, великий розмір гарний. Ось такі легенькі. Наступна ось така моделька, теж дуже гарна. Розмір сороковий. Далі чоловіче більшого розміру. Як бачите, тут і чоловічі, і жіночі. Це в розмірі L. Ось такого плану. Так, жіночі, дуже гарнесенькі, в гарному стані. Далі, ну, внизу я вам скажу, дуже-дуже класні шорти взагалі. Це у нас Джаніна, тридцять восьмий розмір. Так, наступна моделька ось такого плану. Так, далі. Дивіться, батальний розмір. Ось такі. Ось йдуть укорочені. І остання моделька із цього лотику це ось такі гірчичні. Ось. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Шорти мікс першого сорту.